Ходом руш. На місці. Стій. Ліворуч. Рій, до правого рівняй. Струнко. Наша назва.
Соколята!
Наше гасло.
Ми свою славу і волю не віддамо ніколи й нікому.
До середини глянь. Товариш головний суддя. Рій Соколята до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Матвій Павлік.
Слава Україні!
Героям слава!
Спочинь.
Рій! Розбір. Вірка, за мною в однолаву шикуй. Рій, до правого рівняй. Струнко, спочинь. Рій, праворуч, ліворуч. Обернись, обернись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко, спочинь. Рій, до двох відлічи.
Перший, другий.
Перша, друга, перша, друга. Відлік завершено.
Рій, рій, лаву шикуй. Праворуч. Зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій, вліво розімкнись. Рій, ліворуч. Рій, в однолаву шикуй. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. На місці. Рій, хо, на місці. Ходом руш. Стій. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, в дволаву шикуйсь. Рій, праворуч. Зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій, руш. Пісню заспівай.
Родились ми великої години, пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, сповнив нас гнів і вічного доріг. І ось ми йдем у бої червону,
Ми юні соколята найкращої країни, навчаємось в заняттях, всі знають наш ліцей.
У спорті найпрудкіші, достатньо витривалі, плітемо дружно сітки, донатим З С У.
Ми любимо країну, біда в вогні держава, і для соколів ціна, її звитяга й слава. Ми прагнемо сьогодні позмагатись і друзів привітати, про рідний край дізнатись, перемогу святкувати.